Почати ранок зі слава героям і завершити тою ж молитвою. Не забути щось забрати, встигнути щось передати, щось поширити, щось підписати. І це все за одну добу. Я іду.
Власне, в бомбосховищі в нас музична і поетична програма, частина виставки. І також тут є і виставкові локації, ярмарок, в нас тут кава, смаколики, смаколики – це і випічка, і крафтові сири різні екзотичні, прикраси, листівки, дуже багато всього. Сьогодні ми проводимо вже другий мініфест «Бомбідарій», попередній проводили рік тому. Власне, для збору коштів на Зе Ес У і також презентації локальної культури. В нас дуже насичена сьогодні програма, музична, поетична, ярмаркова, перформанси, дуже багато цікавого.
А, Спочатку ідея полягала в тому, щоб відтворювати старовинні прикраси. Однак згодом е, мені захотілося в тому числі впроваджувати їх і в сучасне наше життя. Спереді ви бачите дві селянки, так, от чорно-біло, от вони є більш сучасними. Однотонними, що підійдуть і е, для використовування їх в повсякденне життя. Е, Звісно, так, враховуючи, що даний захід, він в тому числі направлений на допомогу Зе Се У, так, я захотіла теж, теж прийняти в цьому участь.
Що тут у цьому е, заході приймають участь багато моїх знайомих, яких, з якими я ще познайомилася з університету, і вони завжди робили дуже цікаві двіжухи, і мені хотілося знову, хоч я вже не навчаюся в університеті, але хочеться знову побувати на подібному. Мені подобається атмосфера і те, що дуже багато людей, вони прийшли такими яскравими, дівчата теж там у сукнях, і просто нарешті е, під час війни ти бачиш якісь кольори, якусь, і що життя триває, і що ви продовжуєте боротися, і ви боретеся всі разом.